Всі українці напружено чекають на похолодання та початок нового опалювального сезону. Не дивно, усім нам доведеться провести другу поспіль зиму під ракетними обстрілами окупантів, які знову намагатимуться знищити енергетичну систему України. Тож найболючіше питання напередодні осінніх заморозків – наскільки енергетика готова до зими? Докладніше далі. Українцям слід готуватися до майбутніх відключень, так би мовити, заспокоїли читачів журналісти видання «Європейська правда». Це єдине, що можна стверджувати безперечно. По-перше, ніхто не сумнівається в тому, що росіяни продовжать атакувати енергосистему ракетами та дронами. Масована атака, яка відбулася двадцять першого вересня, показала, що окупанти змінили тактику обстрілів. Наразі для перевантаження української П П О росіяни використовують так звані рої дронів. Наша протиповітряна оборона лише вчиться відбивати подібні атаки. По-друге, навіть у представників влади немає єдиної думки щодо того, чи встигла відновитися за півроку після масових обстрілів українська енергетична система. Так, колишня радниця міністра енергетики Лана Зеркаль шокувала заявою, що план відновлень теплових електростанцій виконаний лише на третину. В свою чергу прем'єр-міністр Денис Шмигаль заспокоїв, що підготовка до зими входить у фінальну стадію і все йде за планом. За даними джерел «Європейської правди», істина лежить десь посередині. Тобто об'єкти теплової генерації відремонтовані на сімдесят відсотків, а Україна буде входити в зиму з тими ж генеруючими потужностями, що й минулого року. Інший важливий чинник – погода. Попередня зима була теплою. Є надія, що цієї зими нам з погодою також пощастить. Так, Американська агенція атмосфери та океанів не прогнозує холодної зими. Але питання блекаутів все ще залишається відкритим. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.